Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни обстріляли Костянтинівку, били з артилерії та ракетами С-300. Як працюють екіпажі «Білий Янгол»? Інтерв'ю з речницею поліції Донеччини Олександрою Гаврилко. Безкоштовні курси з SMM, фото, відеомайстерності та журналістики стартували у ресурсному центрі молодіжних рад Дніпра та Луганщини.
Зруйнована будівля, вибиті шибки та розкидані підручники. Такий вигляд має школа у Костянтинівці. Вночі близько першої години в неї влучили дві російські ракети С-300. Пенсіонерка Любов живе на сусідній вулиці. В момент вибуху, каже, була вдома.
Сильно бахнуло, ну два раза сильно бахнуло, школы не стало, родной нашей школы. Жалко, конечно. Очень страшно. Если стекла летели, все гагата. И вон, смотрите, какие гилки вон валяются, видите? Так это уже поубирали люди, вон, все крыши побиты.
80-річна пані Люся живе за кілька будинків від школи. Ударною хвилею в її будинку вибило вікна. Цієї ночі жінці довелося ночувати у господарському приміщенні.
Как бахнуло! Меня заколотило. Давай от сердца таблетки пить. Я ночью вообще не спала. Сидела в уголку. Спасибо, меня мужчина забил вот эти окна у квигели. Так я там села в уголку, там иконы у меня. И сидела. Думаю, может, Господь спасет.
Вночі російські війська випустили по місту 4 ракети С-300. Пошкоджено 17 приватних будинків. Травмованих та загиблих немає, каже начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
За добу було два обстріли громади. О 15:30 відбувся артобстріл зі ствольної артилерії калібру 152 мм по місту Костянтинівка. Внаслідок обстрілу було пошкоджено 4 приватних будинки та електромережа ДТЕК. Два удари було завдано по освітньому закладу, який частково зруйнований, і два удари по території товариства з відповідальністю. Внаслідок обстрілу частково пошкоджені складські приміщення даного підприємства. Постраждалі відсутні.
Сьогодні вранці росіяни також обстріляли околиці села Іллінівка, поцілили у поле з пшеницею.
Саме в це місце було влучання, і пожежа розпочалася від цього місця. Сьогодні приблизно о 10 годині 5 хвилин через обстріл сталося загоряння поля з пшеницею, хліба на корені. До гасіння пожежі були залучені пожежний автомобіль 41-ї державно-пожежно-рятувальної частини. Також був залучений пожежний автомобіль місцевої пожежно-рятувальної команди Іллінівської територіальної громади. Також був залучений до гасіння трактор підприємства, яке обробляло це поле.
Ладиш каже, що це перша пожежа на полі внаслідок обстрілів на території Костянтинівської та Іллінівської громад з початку року. Марія Гречко, Андрій Резніков, Суспільне новини, Донбас.
Вночі під ракетними обстрілами росіян перебував Краматорськ. Там двоє людей отримали поранення, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко. Наразі наслідки руйнувань уточнюються. За даними поліції Донеччини, армія РФ минулої доби обстріляла 10 населених пунктів області. Зокрема, під обстрілами перебувала Курахівська громада. За даними начальника МВА Романа Падуна, зі ствольної артилерії росіяни гатили по Кураховому, селищах Гостре та Курахівка, а також по селу Дальнє. Пошкоджені приватні оселі, багатоквартирний будинок, інфраструктура та приватне підприємство. Протягом минулого тижня на Бахмутському напрямку ЗСУ звільнили від російських окупантів 7 квадратних кілометрів української землі. Загалом за час наступу на цьому напрямку звільнено територію площею 31 квадратний кілометр, повідомила у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Минулої доби українські військові відбили атаки окупантів у районах Оріхово-Василівки, Григорівки та Іванівського на Бахмутському напрямку.
Противник здійснив спроби відновити втрачене положення північно-західніше Курдюмівки. Успіху не мав. Завдав авіаційних ударів в районах Північного та Нью-Йорка Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів. Серед них Васюківка, Богданівка, Часів Яр, Біла Гора та Дружба на Донеччині.
Рятувальники ДСНС ліквідували на Донеччині 6 пожеж, які виникли внаслідок обстрілів росіян. Зокрема, у Часовому Яру гасили господарські споруди, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Сьогодні ми поговоримо про екіпаж поліції «Білий Янгол». Спілкуємося із начальницею відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Донецькій області Олександрою Гаврилко.
Не було ідей створити білих янголів. Це все почалося, Маріуполь, зрозуміло, Там ще залишалися наші поліцейські. І паралельно з цим, як я вже і казала, що було гаряче вже на всіх напрямках, той же Мар'їнський напрямок. І там хлопці почали виконувати ті ж функції, допомога людям, там було поранених багато. І ми тоді почали виїжджати, бо на службових автомобілях поліції поранених людей, ну ви ж розумієте, вивозити майже неможливо, коли потрібні ноші, спеціальне місце для того, щоб людину лежачи покласти. Тому було прийнято рішення, нам ДСНС допомогли, надали свої швидкі допомогу і дали швидку допомогу у Мар'їнський напрямок. Це перші були. І вони на цій білій машині швидкої допомоги почали виїжджати і допомагати там людям на Мар'їнському напрямку. Це Мар'їнка, Красногорівка, там багато громада велика, Костянтинівка, Михайлівка, Новомихайлівка. І там вже люди, які самі назвали хлопців білими янголами, просто їм в обличчя казали це, а потім хлопці просто, ну, мені і передали це, що, ну, і коли я питала, що, як у вас там відбувається, і Рустам наш Лукомський розповів, що та нас вже люди прозвали білими янголами. Я кажу, а ну розкажи тут розкажи, що це мається на увазі. А він каже, ну ми ж приїжджаємо постійно на білому автомобілі. І нас ото приїжджаємо, деякі навіть, якщо вони їхали по місту і так от прям хрестили їх. Ми вирішили, що ми просто будемо обумовлено називати, щоб ототожнити цих людей просто білими янголами. І ми просто, це ми не те, щоб створили, ми просто почали їх так називати. А вже потім керівництво прийняло рішення, що ми офіційно за наказом начальника головного управління ми створили групу білих янголів вже по всім гарячим точкам. Це 5. Це перший, як ми кажемо, батьки білих янголів, це Мар'їнський напрямок, а звідти вже пішли Бахмутський напрямок, Великоновосілківський, Лиманський і Авдіївський. Авдіївський трошки пізніше створилися. Тільки нашими силами нашого екіпажу були всі діти евакуйовані з Авдіївки. Евакуація, перша медична допомога пораненим під час обстрілів, документація наслідків обстрілів, це гуманітарна допомога. І це люди, які комунікують кожного дня, їхня функція – це комунікація з волонтерами, з адміністраціями військовими. Тобто це люди, які навіть трошки більше, вони самі виходять, на них виходять і різні благодійні організації, волонтерські, які Є довіра, привозять там допомогу необхідну, і разом вже їздять, роздають.
Як формуються, до речі, екіпажі? Це виключно добровольці поліцейські?
Так, це добровольці, виключно добровольці, але було бажаючих багато. Але обирали так, щоб людям було комфортно працювати один з одним, щоб вони були як єдиний механізм, щоб вони підставляли один одному плече, щоб вони були місцевими мешканцями, як я вже сказала. Ми намагаємося не пересувати з однієї території на іншу, щоб знали дорогу дуже добре, бо коли починає там прилітати, потрібно знаходити якісь об'їзні шляхи і так далі. Це добре виходить у тих, хто знає там кожну тропу, кожну вуличку, кожен будинок. У нас всього 5 груп, і це 18 людей.
І комунікаційники, так, з ними обов'язково їздять в поїздки?
Це не обов'язково. У нас, чому ми почали просто виїжджати з цими групами? Для того, щоб ти міг людям розказати, що відбувається у нас, як наші хлопці ризикують життям, як нам допомагають ті ж люди. Тобто реальну картину, щоб розказати, нам потрібно бути постійно в цьому всередині. Вже немає тієї точки, того населеного пункту, де тривають бойові дії, де б ми не були. Ми були усюди. Ми плануємо свою роботу в залежності від того, де зараз потребує нашої уваги. І це постійно ми не фокусуємося на одному населеному пункті. Ми постійно беремо різні, від Лиману до Великої Новосілки, до Авдіївки, Красногорівки, Бахмута і громади, Торецька і так далі. І ми кожного тижня комбінуємо ці населені пункти, бо люди живуть усюди, допомога потрібна усюди.
Росіяни планують побудувати на окупованій території Луганської області нові в'язниці. Їх можуть використовувати для репресивних заходів, розповів начальник Луганської обладміністрації Артем Лисогор.
На новосних порталах ЛНР цієї квазіреспубліки ми бачимо, що прийнято рішення про те, що там, де були зруйновані території, збудувати понад 20 в'язниць. Запуск 1 січня 26 року. Ну, я дивлюсь, тут Сталінщиною дуже попахує.
У передмісті тимчасово окупованого Луганська вранці 16 липня пролунало кілька вибухів. Сили оборони України завдали удару по складу ракетного озброєння в Ювілейному. Йдеться у повідомленні на офіційній сторінці Збройних сил України у Фейсбук. Протягом доби росіяни били по Невському та Білогорівці, використовували артилерію та авіацію, повідомили в Генштабі.
Активізували окупанти наземні операції.
Активно використовують піхоту, використовують авіацію. Наші сили оборони ініціативу не мають, але якихось там проривів надзвичайних ситуацій не відбулося.
Так, за допомогою гумових каченят вчаться виставляти композицію кадру та виділяють основних персонажів під час зйомок на курсах з режисерської майстерності у Дніпрі. Одна зі слухачок курсу – 14-річна Аліна. Дівчина каже, мріє стати режисером.
Я планую поступати на режисера, і ці курси, мені здається, вони дуже допоможуть. Взагалі мені подруга привела, вона теж дуже цікавиться цим. І я вважаю, що багато людей повинно ходити на ці курси, бо вони реально корисні. Це набагато краще, ніж просто сидіти вдома. Ну, мені так здається.
Цей курс з режисерської майстерності проводить Данило Федорець. Чоловік каже, має досвід роботи у медіасфері.
Все, що пов'язано з виробництвом відео для молоді, яка хоче навчитися опанувати медіасферу, яка бачить себе у цій сфері, і їй не вистачає ще навичків, аби зробити свої перші кроки. Я приймав участь у багатьох проєктах як інтерв'ю, так і в звичайних соціальних опитуваннях, так і в зйомках музичних кліпів, комерційної реклами та короткометражного фільму.
Окрім режисерської майстерності, у ресурсному центрі молодіжних рад Дніпра та Луганщини проводять також курси з фотомайстерності, СММ та журналістики. Керівниця медіавідділу центру Наталя Куліді веде курс з журналістики.
Моя студія журналістики. Тобто я вже 10 років в цій сфері, маю досвід як і телевізійний, так і роботи в онлайн-медіа, як досвід написання текстів, не текстів, а сценаріїв для документальних фільмів, для новин. Ми вчимось працювати з текстами, а трошки пізніше ми почнемо працювати з камерою, з голосом. Є в мене кілька людей, які конкретно прийшли з запитом працювати саме з голосом, тобто в них взагалі-то вже на етапі новачків круто виходить начитувати тексти, от, і ми будемо це розвивати.
Ціль навчання – розвиток молоді. Обладнання для курсів закупили за гроші USAID, додає Наталя. Навчання учасників безкоштовне. Набір на курси продовжується. Туди запрошують молодь віком від 14 до 35 років. Наразі заняття відвідують 70 людей. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.